Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми обрізаємо тюльпани після цвітіння. І в цьому відео я хочу розповісти, коли ми це робимо, як ми це робимо і навіщо ми це робимо. Давайте розпочнемо з навіщо. По-перше, тюльпани – це дуже красива квітка, але, нажаль, вік цвітіння яскравого, пишного, красивого, він недовгий. І після цвітіння квіти на тюльпанах не мають вже того зачарування, які мали до цього. Тому краще відквітнувши квіточки прибрати, відрізати. Це перше, що стосується естетики. По-друге, друзі, тюльпани розмножуються двома способами. Перший спосіб – це насінням, який ми ніколи не використовуємо. Другий спосіб – через цибулини. Саме той спосіб, який ми, в принципі, і застосовуємо. Так ось, справа в тому, що в квіточки вистигають насінинки в квітковій насінневій коробці. Ось вона так виглядає. І зараз, після того, як квіточка відквітнула, починається достигання насіння. І ось цей процес достигання насіння забирає на себе дуже багато поживних речовин, які замість того, щоб іти зараз і збільшувати, покращувати властивості цибулинки, йдуть на достигання насіння, яке нам зовсім не потрібне. Ось, дивіться, вже дві причини, чому треба одразу обрізати, як вони відквітнули. По-перше, втрата зовнішнього вигляду, а по-друге, забирання багатьох ресурсів від органу розмноження, який ми, в принципі, використовуємо в подальшому від цибулинки. В цьому році у нас тюльпанів було дуже багато, але вони вже переважною більшістю відцвіли, тому ми їх, як можете бачити, пообрізали. Деякі сорти, які відносяться до середньостиглих, до пізньостиглих, вони ще радують нас своїм цвітінням. Дивіться, яка краса, оці красунчики взагалі мені дуже-дуже подобаються. Вони не настільки яскраві, щоб одразу впадати в очі, але якщо їх вже побачив, то не хочеться відводити від них погляду. І ось тут вже все вирізали. Але давайте все ж таки повернемось до рослинок, на прикладі яких я і хотів вам показати. Відрізати дуже просто, для цього можна використовувати як ножиці, так і просто робити це рукою. Робиться легко, відламується, тому що ось це стебло у тюльпана, воно соковите. Зараз від цибулини, з землі йде дуже багато поживних речовин, вологи, мінеральних солей. Все йде зараз по цьому стеблу в цю квітку. Точніше, як я вже вам показав, ось в цю насінневу коробку. Тому, видаляючи її, ми зупиняємо подачу поживних речовин і вологи, а залишаємо це все, що не пішло в насінневу коробку, залишаємо в цибулинки і продовжуємо життя листя. Так ось, перша дія — це видаляємо, ну хай ще буде, хоча ні, хоча вже то оманливо таке. Ось так от ламаємо їх. Які чудові ось ці були, окремо ось ці тюльпани, за них я завжди в своїх влогових відео вам розповідав. Дивіться, яка це краса, це голландський посадковий матеріал. До речі, друзі, восени я знову буду замовляти в інтернет-магазині "Флоріум" тюльпани, цибулини, гіацинти і багато інших квітів цибулькових, які висаджуються восени. Так що будемо разом з вами восени знов висаджувати чудові клумби цибулькових квітів, які треба висаджувати восени. Дивіться, ось пооблітали пелюстки, а ці залишились. Також не залишаємо, обломуємо, тому що весь процес відбувається саме не в листячках вже квіточки, а ось в цьому місці. Ламаємо і що робимо далі? А далі все залишаємо так, як є. Якщо вам ось ця ділянка, на якої ростуть тюльпани, зараз прямо не потрібна, то залишаємо максимально довго ці рослинки тут знаходитись, вплоть до пожовтіння листя природним способом. Зараз відбуваються процеси, нарощується цибулинка по розміру, коренева система працює, листя живляться, і листя, вони мають зелений колір, в них відбуваються процеси фотосинтезу за допомогою сонячних променів, і накопичуються тут органічні речовини, які потім відходять, коли почне жовтіти ось ця клумба, тоді це буде означати, що накопичені від процесів фотосинтезу органічні речовини пішли в цибулину. Цибулина почне збільшуватись, коли почне жовтіти. Тому бажано залишити все, якщо є можливість, і хай воно тут і буде. Якщо немає можливості, наприклад, ось ми на цієї клумбі будемо висаджувати одразу, ну не одразу, а через деякий час після тюльпанів однорічні квіти. Вони вже ростуть у нас в розсаднику, розсада підростає. Тому нам через 2-3 тижні ця клумба, ця земля, ця ділянка буде в потребі. І ми будемо змушені, відквітнувши тюльпани, вони ще будуть більш-менш зеленими, ми будемо змушені їх витягнути звідси, щоб звільнити ділянку. Тоді ми витягуємо цибулинку разом зі стеблом і з листями. Ось так прямо будемо брати рослину, викопувати все разом і покладемо в таке прохолодне полусвітле місце для достигання цибулини. Обрізати листя після цвітіння тюльпанів ні в якому разі не можна, поки не пожовтіють природним шляхом листя. Що робити до моменту прибирання рослин? За ними треба буде доглядати. Ось прибирали квітки, прибрали, все одно доглядаємо, проводимо поливи і при потребі проводимо підживлення. В підживленнях не повинно бути вже азотних добрив, азотної складової, тому що не треба вже нарощувати зелену масу рослин, але калій, фосфор повинен в тих добривах бути. І ось ще невелика клумба перед терасою, вона тримається, тому що росла в тіні. Тут тінь, і ці тюльпани зацвіли у нас пізніше. Дивіться, які красені, які вони великі, які вони розкішні. Також скоро вже будемо ось це відрізати. На жаль, на жаль, але він цвіте довше за всіх. Деякі тут взагалі тільки починають. Не вистачає сонця. Тюльпани люблять сонце. Тому без сонця вони, бачите, і похилилися трішки так, хиляться, шукають сонечка. Ось. Так, якщо з боку показати вам. Краса неймовірна, тому кожен рік на нашій дачі, у нас раніше, де ми жили, тюльпани займають основне місце серед весняних квітів, які розцвітають першими. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Якщо так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і давайте вирощувати рослини разом. Все буде добре, все буде Україна. Вам бажаю міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення.